Вітаю всіх! Хочу зробити такий розклад цікавий. Ну, трошки цікавий. Україна може ще повернути окуповані території. Ну, окуповані маю на увазі двадцять другий рік. На двадцять другий рік. Україна може ще повернути взагалі території, які окуповані з двадцять другого року. Може це Україна собі дозволити? Може. Відповідь так. Сонце може. Повернути може. Але для цього потрібна, знаєте, як допомога така конкретна і розум влади нашої, що дуже потрібно багато сили. Дуже-дуже. На даний момент це йде військова сила, ресурси, які переломлять ситуацію. Вийти на якісь кордони. Україна розглядає варіант виходу на кордони. Вона думає про це. Добре. Який це варіант розглядається? Який, про який варіант Україна думає? Виходу на цей кордон двадцять другого року. Як повертати? Військово. Колесо долі. Це все, це просто слівна. Військово-політичним шляхом? Ні. Перемовинами. Імператриця. Ура! Мозги. Дивіться, якщо казати про військовий шлях, колесо фортуни, все по колу. Військовим шляхом не виходить, тому що все ми крутимось по колу по колу, ні хрена ми не можемо. Військовий шлях. Розчарування. Ось перемовини. Імператриця, обнулити ситуацію, змінити її. Домовлятись важко, але доводиться. Важкі перемовини, але вони йде. Йдуть, будуть. Вони то є, то нема такі, активніші, менші, але перемовини йдуть. Вони будуть. Військовим шляхом вже зрозуміло, що ми не зможемо ніхіра. Ну, така картинка поки що. Перемовинами повертати то ті кордони. Але давайте спитаю колоду з кінцевого результату. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Україна зможе повернути якісь території, окуповані з двадцять другого року. Україна до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року зможе повернути якісь території, окуповані у двадцять другому році, з двадцять другого року. Зможе. Четвірка кубків. Відповідь ні.
Я не беру там Сумщина, якісь території Харківщини, які ось ем, повторно там, чи це не беру до уваги. Я беру до уваги ті, ті території, які окуповані вже роки, з двадцять другого роками. Поки що ні. Про ті території мови нема в найближчий час. Тут хоч би повернути ось Сумщину і все інше. Вони висять поки що як втрачені території. Мріємо, щоб їх повернути, втрату компенсувати, повернути цю втрату, але на практиці ні.